Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, простак Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо, неодноразово запрошую вас приїхати, вибрати собі сільськогосподарського помічника. Всі тракторці є, підвозимо, все працює. Навісне обладнання, також на складі. Ось зараз відгрузочка 244-го Донфена на широкій резині, Поїде до власника. тракторець вибраний, поїде до власника, буде допомагати сільському господарстві. Сороковочка Донфен, Синтайчик, Селочка на широкий, Донфен і на Луцький. Будь ласка, запрошуємо всіх придбатися у сільському господарстві.